Сказано п'ятдесят одна тисяча – це запчастини і ремонт. Я поїхав додому плакати.
Це завжди складно, коли Д Т П. Проблема для того, хто винен, проблема для того, хто не винен, і потім страхові структури, поліція, права. Коротше, там куча питань.
Буду говорити про те, як зробити так, як пройти правильну процедуру, щоб ви отримали виплату.
Вітання всім, хто заглянув до мене на канал. На цьому каналі ми говоримо про будівництво, але виходить і не тільки. В кадрі автомобіль, мій любимий автомобіль. Хто дивиться, уважно читає відео, я в оголошенні назвав його відео з Д Т П військовим. Тут хочу сказати свій особистий досвід, можливо, він буде комусь корисним, тому я вирішив про нього говорити, тому що я попав в Д Т П, був невинен, мій автомобіль було задіто іншим автомобілем, яким користувався військовий. Історія така не коротка, постараюсь її швиденько розповісти. Покажу вам елемент, який було мені пошкоджено. Було задіто крило, фару, бампер, підкрилок, дверку, ось частину дверки і навіть зеркало заднього виду. Зразу спойлер такий коротенький, хочу сказати, що я ні на що не претендував в даній ситуації, тому що ситуація була з військовим. І оскільки військові нас охороняють, втрачають фактично своє життя і здоров'я, тому я ні на що не претендував. Але ця ситуація з хеппі-ендом, з хорошим закінченням, тому що е, структура, яка бере на себе зобов'язання, коли військовий винен, мені е, оплатила частину ремонту. Наскільки частину я зроблю в кінці ще експертну оцінку через офіціальних дилерів і покажу вам її.
І так, ну що ж, я приїхав до офіційного представника Volkswagen. Автодом Харків. Гарненький там гольфік стоїть, як вам подобається. Так, приїхав сюди до них. Зараз будемо дивитись, робити дефектовку по вартості ремонту. До речі, оцей чек теж ми знаємо причину, подивимося, що нам скаже офіційний представник, що потрібно з ним робити, скільки буде коштувати ремонт і чи варто його взагалі робити. Так, ідемо, якщо буде можливість, буду трошечки показувати те, як робиться дефектовка. Ну і, звісно, вартість. Покажу вам документ, який мені видасть офіційний представник.
Це не дуже приємно, це завжди складно, коли Д Т П, тому що я потрапляв не одне Д Т П, краще не потрапляйте, зразу вам скажу, тому що це проблема. Проблема для того, хто винен, проблема для того, хто не винен, і потім страхові структури, поліція, права, коротше, там куча питань. Коротенько, що вам потрібно знати з даної ситуації, якщо ви Потрапили в Д Т П і винен військовий. Мені повезло, в мене не суттєве пошкодження, я міг рухатись, поїхав далі. Саме головне – це оформлення правильно документів. Звісно, перше, викликаєте на місце Д Т П поліцейських, щоб оформити правильну процедуру. Потім у вас є десять днів на те, щоб подати документи до М Т С Б У.
Запитайте, що таке М Т С Б У? Розшифровка: Моторно-транспортне страхове бюро України. Це регулюючий орган, який займається роботою страхових компаній. І навіть деколи виплатами, тоді, коли цього не можуть зробити страхові компанії, але виплата повинна бути, повинна бути проведена.
До речі, зроблю ремарку, що зараз в зв'язку зі зміною закону е, уже процедура по-іншому працює. Тому звертайте на це увагу. Зараз військові зобов'язані мати страховку. Моє Д Т П було зараз у нас середина е, лютого, було п'ять місяців назад. І, можливо, у когось з вас ще є справи, які йдуть звідти, тому для вас це буде корисно. Оформляйте документи на протязі десяти днів. Потрібно було подати мені документи до М Т С Б У і обов'язково військовому. Мені, повторюсь, дуже повезло, був адекватний військовий. Приїхала поліція, яка все правильно оформила. Потім в мене було відрядження до Києва, і я особисто сам відвіз документи до моторно-транспортного страхового бюро, подав їх фізично. Це можна зробити через онлайн-сервіси. Заходите на сайти М Т С Б У, і там все дуже зрозуміло, інтуїтивно проходите всі позиції і заповняєте. Ми все-таки живемо в правовій державі, і згідно закону, ну в даному випадку я говорю про себе, все спрацювало. Все було правильно, все було зроблено. І після того, коли я подав документи, там є певна процедура. Далі оцінка автомобіля, приїжджає експерт, який сертифікований, який має на це право, описує дану ситуацію по пошкодженням. Обов'язково рішення суду. Дуже добре, що військовий отримав це рішення суду і поділився зі мною. Тобто мені не треба було самому їхати до суду і запрошувати копію рішення. Він мені відправив в електронному вигляді по Viber, я відправив страхову. І тоді, уже коли всі документи були складені, через особистий кабінет ви слідкуєте за ситуацією і навіть спілкуєтесь з представником М Т С Б У, який за вами закріплений. Дуже зручно, все працює. Після того, вже коли вже все було подано, всі фотографії, експерти, все, залишилось тільки візування. Провізували дану справу і Далі вже виплатили мені компенсацію. Про гроші скажу, ще зробимо коротеньку вставочку з експертом по страхуванню і покажемо вам, як ця система працює сьогодні.
Ірина Вікторівна з нами тут для того, щоб розповісти, як це в межах закону, тому що моя позиція була ще в вересні місяці, сама ситуація, але закон змінився страховий, тому Ірина Вікторівна нам допоможе і розповість, як зараз відбувається це в межах закону. Вітаю, Ірина Вікторівна.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, ключові зміни, от що змінилось для людей і для військових. Які?
Ну, перш за все, хочу звернути увагу, це знають вже всі, що у нас підвищилася ціна на автоцивілку, так?
Так.
І багато людей, які до нас звертаються, дуже незадоволені цим фактом. Але я хочу сказати, що з точки зору захисту кожної людини це дуже вигідно. Чому? Тому що збільшилась сума відповідальності. Зараз для розрахунку вартості компенсації ремонту враховується не стан автомобіля на момент, коли він пошкоджений. Що я маю на увазі? Раніше врахувала, що якщо стареньке авто, то на нього потрібно ставити старенькі запчастини.
Угу.
А зараз неважливо, якого року випуску авто, на нього потрібно ставити нові запчастини. Відповідно, вартість ремонту завжди збільшується. І тому зараз покривається ця вартість. Навіть якщо коштів не вистачає по страховці, то можна домовитися, це пишеться лист, це все робиться додатково так, і відшкодується по чекам.
Угу. Додатковий. Угу.
Якщо робиться на офіційному С Т О ремонт, то від, відшкодовуються всі витрати.
Представники дилери.
По-друге, це дуже важливо, що зараз є режим самоврегулювання. Що мається на увазі? Наприклад, раніше є два учасника Д Т П, так?
Так.
І якщо сталася аварія, наприклад, людина не винна, а у тої сторони, хто винна, не було автоцивілки, то були проблеми.
Так.
Зараз не потрібно навіть виясняти, чи є страховка у іншої сторони, чи немає, а пострадала сторона може звернутися до своєї страхової компанії і отримувати вже виплату.
Так. До речі, це дуже важливо, це, мабуть, самий ключовий нюанс в змінах по страхуванні. Ви там, де страхуєтесь, там і отримуєте виплату. Це, це дуже важливо.
Так,
І говорячи про е, те, що про військових, я хочу від вас почути, що, е, наскільки я зрозумів, ви мене поправите, що раніше було виплачує М Т С Б У, якщо військовий був без страховки, якщо в нього є У Б Д, це обов'язковою було умовою, і тоді вже М Т С Б У виплачує. Зараз вже така процедура припинена, тобто вже страхова повинна виплачувати самостійно.
так, так. Зараз це набагато простіше. По-перше, військові при-, мають змогу придбати страховку п'ятдесят відсотків від вартості, у них є знижка.
Знижка, так.
І при цьому, навіть якщо у військового немає автоцивілки, але в нього є У Б Д, в нього є право керувати цим автомобілем, то буде в будь-якому У будь-якому випадку відшкодована вся вартість е, ремонту.
Так.
До прикладу, один військовий, він є власником автомобіля, а інший військовий користується, то все одно виплата наступає.
Так.
Страхова виплата. Якщо він не має У Б Д, не має страховки, не має чим платити. От саме представимо саму критичну ситуацію для військового.
Ну, це найгірше. А, саме для військового чи для цивільного?
І що, не, ну, от ми розуміємо, що військовий е, не має е, чим е, покривати шкоду, не має страховки, не має У Б Д, У Б Д, хоча фактично він є е, військовим.
Угу.
Що робити е, людині, от, до прикладу, такому клієнту, як я, якщо ми потрапили в таке ДТП?
Так, пишеться, перш за все, потрібно звернутися до своєї страхової.
І ми не винні, ми не винні.
Це перше, що робить людина.
Угу.
Напродовж трьох днів потрібно заявити про страховий випадок, і страхова компанія або сама звертається до моторотранспортного бюро, або людина може також звернутися до моторотранспортного бюро. Зараз саме в цьому році набагато вигідніше стало для людей. Крім того, зараз уже не обов'язково, зараз буде фіксуватись автоматично наявність автоцивілки у кожного громадянина. Тобто камери спостереження будуть фіксувати, є за цим номером авто автоцивілка чи немає. І якщо у людини не буде автоцивілки, то їй будуть приходити штраф. У нас іде діджиталізація, ми всі йдемо в цифру і, звичайно, з кожним днем, з кожним роком для нас робляться всі послуги для того, щоб було більш зручно користуватися страхуванням.
Я хочу тільки підтвердити ваші слова. Я, е, коли звернувся до М Т С Б У, в мене була можливість, я, в мене було відрядження в Києві, я заїхав, їм документи подав сам. Вони кажуть, чому ви це не зробили через кабінет? Там все дуже просто.
Так, так.
Е, потім мені вони відправили вже на мою електронну пошту е, особистий кабінет, ссылку на особистий кабінет. Я туди зайшов, там дуже зручно закріплений представник, прізвище, ім'я, контактні дані, і, в принципі, ти з ним там спілкуєшся, він відповідає на всі твої запитання, ти розумієш, в якому плані зараз відбувається ситуація, що зробили, що потрібно, і навіть документи, які я додавав додатково, все, навіть я писав від руки заяву, тому що мені потрібно було повторно оглянути автомобіль, я написав просто від руки, сфотографував, відправив, все працює.
Так, це дуже зручно зараз і надалі буде ще зручніше, тому що робляться всі умови для того, щоб людині було зручно і корисно користуватися страхуванням. Я хочу зробити один висновок, добре, Мирослав?
Давайте.
Я хочу сказати, що дійсно автоцивілка дозволяє нам бути захищеним в тому, в тій ситуації, коли я винна. Але я завжди задаю кожному водієві одне й те саме запитання. Чи можна всадити в застраховане авто незастраховане тіло? Подумайте про це і захищайте себе не лише автомобілі, а й своє життя.
Дуже дякую, Ірина Вікторівна. Я думаю, що ми на цьому каналі ще з вами зустрінемося, тому що з вами цікаво, ви даєте корисну, хорошу інформацію. Дякую, що приділили сьогодні час. Дякую вам, до побачення.
Дякую. До побачення.
Так, дефектовку зробили.
Volkswagen. Що я можу вам сказати? Сказати, ну як вам сказати, коли ти заїжджаєш до офіціалів, то в тебе перша емоція така шокуюча, коли тобі видають отакий от документ, де, де вказана вартість ремонтів. Е, так, шокований я, зразу вам кажу, шокований, тому що на сьогоднішній день це така серйозна сума. Звісно, що те, що було оплачено ем те ес бе у, воно не покривається. Давайте почнемо з самої великої цифри. Показую документ. Так, в документі указано п'ятдесят одна тисяча, це запчастини і ремонт. Причому зробили дефектовку дуже швидко, просто огляд візуальний, не заганяли машину до боксу, не знімали крило, все подивились, розібрались, деякі запчастини можуть бути пошкоджені. Ну там, по суті, підкрилок, там є кріплення пластикове і саме крило. Ремонт, ну і по ремонту тут от, кому потрібно, він зупиниться і поставить на паузу і подивиться. Оплачено було структурою ем те ес бе у двадцять вісім тисяч сто сімдесят гривень. Тобто різниця рівно в два рази, тому що тут написано п'ятдесят один і було сказано, що плюс-мінус десять відсотків, тому що може бути якийсь нюанс вже при самій роботі. Тобто беремо по максимуму, тому що воно, як правило, так стається. п'ятдесят п'ять ремонт запчастини і двадцять вісім було оплачено, тобто це рівно половина. Я поїхав додому плакати, тому що це велика сума на сьогоднішній день. Але нічого, все одно автомобіль будемо ремонтувати, бо їздити так не можна. І гроші потрібно зараз, ті, які прийшли на картку, потратити на ремонт автомобіля, бо, самі знаєте, гроші з картки, вони розбігаються дуже швидко. Так, але нічого, Харків на місці, Харків живе, ми рухаємося далі, працюємо, автомобіль зремонтуємо. До військового претензій нема, розуміємо, втомлений, трошки тупанув. А ми будемо ремонтувати і показувати вам далі, що з цього вийшло.
Ну що ж, я вже оговтався після оцінки вартості ремонту від офіціалів. Зараз обговорюю нюанси роботи з людьми, які будуть ремонтувати. Буду ремонтуватись не у офіціалів, тому що це дорого і Ну, нема, не, немає зайвих грошей, їх ніколи зайвих не було, а зараз тим більше. Тому, якщо навіть би і була зайва чи вільна, правильно сказати, тисяча, то краще її задонатьте. Тому донатимо, не забуваємо. І тепер фіналочка. Що потрібно робити по процедурі для того, щоб ви отримали виплату, щоб все пройшло правильно. Саме перше, якщо ви попали в Д Т П, не намагайтесь вирішити це на місці, якщо немає фізично зразу оплати пошкоджень. Тому що можна написати просто від руки документ, але він не буде діяти. Перше, викликайте поліцію, щоб це було зафіксовано. Друге, у вас є три дня для того, щоб звернутися в страхову компанію свою, там, де ви страхувались. Це дуже важливо. Третє, у вас є десять днів на те, щоб подати документи до страхової компанії. Так вимагає цього закон. Четверте, коли ви вже подали документи, це може бути не страхова компанія, а Ем Те Ес Бе У. І е, вони розглядають, ваші документи повинні бути подані вже після першої заяви на протязі тридцяти днів. Тобто там судове рішення, всі-всі документи, експертна оцінка, все на протязі тридцяти днів. Якщо ви цього не зробили, то вам ніхто не допоможе і не підскаже, тому слідкуйте самі. І четверте, вже коли ви все зробили правильно, тоді спілкуйтеся з представниками Ем Те Ес Бе У чи зі своєю страховою, тримайте на пульсі цю справу, тому що окрім вас, вам ніхто не допоможе. Ну і звісно, прийдеться навчитись користуватися, якщо ви не вмієте, онлайн-сервісами, тому що в електронному вигляді це дуже легко і зручно. І саме головне, не потрапляйте в Д Т П. Успіхів вам на дорозі!